Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити серії ароматів бренду Chanel аромати Allure. І по праву ці аромати займають своє почетне місце в геніальній спадщині бренду. Також вони вважаються одним із самих жіночних, елегантних, красивих, таких, знаєте, уособленням еталонної жіночої краси композицій. Спочатку хочу сказати, що в, ну, ця серія є досить такою парадоксальною порівняно з тим, що для самої Коко Шанель було уособлення жіночності. Вона завжди була трохи проти на е, оцієї, оцієї такої надмірної жіночності, яка проявлялася там в гардеробі, наприклад, використання таких традиційно жіночих елементів в одязі, як то рюші, якісь красиві оборки, використання таких традиційно жіночо-дівочих кольорів, як то рожевий, малиновий. Вона все-таки була такою прихильницею структурного, лаконічного образу, який виконаний в чорно-білих тонах. Саме вона створила, як ми всі знаємо, маленьку чорну суконьку, а саме вона вдягнула жінку в чоловічий костюм, в піджак, в брюки. І е, оце новаторство е, Коко Шанель, звичайно, воно є і закладене в бренді Шанель. Але це новаторство проявляється не лише в тих традиціях, яким слідувала сама Коко Шанель, оскільки, наприклад, в парфумерії вона все-таки надавала перевагу композиціях, в яких, наприклад, використовуються альдегіди, як то в Шанель номер п'ять, або ж цитрусові ноти, як в Шанель номер дев'ятнадцять, це крайній аромат, який був створений за життя самої Коко Шанель. Тобто такі м, лаконічні, прості, десь без оцих солодких, таких, як вона називала, таких приторних тонів. Тобто використовувалися компоненти, які більш такі різкі, більш, я ще раз повторюсь, лаконічні, прозорі, гострі, вони ніби цепляють своєю такою неординарністю. Але, як то кажуть, у чоловіків своє бачення жіночності, і е, парфумер бренду Chanel Жак Польш в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році створив аромат, який є уособленням жіночності, і цю жіночність йому захотілося продемонструвати за допомогою нот персика. Першим ароматом серії був аромат Chanel Allure в туалетній воді. Аромат, як я сказала, побудований навколо ноти персику, але в цього персика безліч компонентів, як то квіткових, так і цитрусових. В старті тут Відчувається лимон, мандарин, маракуя, бергамот разом з персиком. Квіткова красива база з жасмину, магнолії, фрезію, піону та троянди м'яко переходять в базу з пачулі, санталу. Також добре тут відчувається ветивер, амбра, ваніль, і це все дуже так ніжно, стримано, якось з якоюсь такою розслабленістю, такою жіночою привабливістю прихованою. Дуже красивий аромат. І, до речі, бачите, якщо аромат такий, він, ну, знаєте, все-таки він насичений і досить інтенсивний, шлейфовий та стійкий. Але та простота та лаконічність, яку наслідувала сама Габріел Шанел, вона втілена в флаконі. Він дуже простий, лаконічний, стриманий, і він не відволікає на себе увагу, даючи можливість максимально красиво проявитися в композиції, яка тут прихована. Далі, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, після успіху туалетної води, в, в світ виходить композиція Allure в парфумованій воді. Цей аромат вже Жак Польж, він його поглибив за допомогою лотосу та білого кедру, розмістивши їх в базі, і це зробило аромат таким, ну, я не, не можу назвати сиропності, тому що солодкості я тут не відчуваю, але оця така фруктова м'якість, оця якась така, знаєте, якась нуга така, ну, надзвичайно красиво, вишукано, для мене якось так м'яко, без якихось різких рухів і різких відчуттів компонентів, які тут знаходяться. Теж дуже красиво, вишукано, так вимірено все, як, в принципі, всі аромати створені маестро Жаком Польжем. І дуже цей аромат прийшовся до душі, в нього неймовірно велика армія шанувальниць, і цей аромат, ну, як жінкам подобається, так і чоловіків в захваті від його якоїсь такої простоти, ніжності і е, такої м'якої глибини звучання, яка до себе приваблює, притягує і не ви-, не викликає, е, ну, таких якихось надмірних, знаєте, навіть хороші емоції, коли їх занадто багато, вони теж іноді тиснуть. А тут все дуже спокійно, вивірено, затишно і неймовірно красиво. Тому цей аромат також знайшов неймовірно велику армію шанувальниць, і зараз він надзвичайно є популярним, не дивлячись на те, що вже більше двадцяти років від нього радіють <laughs> жінки і з великим задоволенням їм користуються. Я, власне, теж дуже люблю ці аромати. І от чому саме зараз цю я вирішила лінійку продемонструвати вам. Почалася зима, і в прохолоду якраз хочеться чогось такого дуже приємного, ніжного, м'якого, і ці аромати ідеально підходять під подібну характеристику. Після того, як такий колосальний успіх мали ці аромати, в бренді виникло бажання створити більш такий чуттєвий, з сексуальним таким підтоном аромат, який би продовжив цю лінійку, і їм став аромат Allure Sensuelle в парфумованій воді. Він також дуже красиво починається цитрусовими нотами, апельсин, мандарин, бергамот, але вже в старті ви відчуваєте ноти пачулі, і це робить аромат відразу таким глибшим, елексирнішим, якимось таким трошки запаморочливим для мене. Е, рожевий перець дає якоїсь такої пікантності, гостринки, в, в серці композиції сухофрукти, ірис, троянда. Воно все так, знаєте, м'яко переплітається, неспішно, дуже якось дещо дурманливо і неймовірна база з тих самих пачулів, ванілю, ветиверу, амбри. От роблять цей аромат теж таким, знаєте, глибоким, чуттєвим, якимось таким спокусливим. Він якийсь мені такий, знаєте, магнетичний. І він от взимку для мене доречно, як на кожен день. Я його чогось дуже люблю і можу використовувати, ну, звичайний день. Але дуже красиво, якщо у вас там якась вечірня зустріч, там, можливо, похід в театр, чи якась така, знаєте, активність нетипова для повсякденного життя, то цей аромат, от він все-таки е, буде дуже доречним в такій святковій атмосфері звучати і підкреслювати вашу жіночність, і там якийсь е, нарядний образ. Ну, дуже красивий аромат. Ну і знову ж таки, цей аромат вийшов у дві тисячі п'ятому році, і вже в дві тисячі шостому році бренд Chanel презентував публіці облегшену версію аромату Sensuelle, версію в туалетному, в туалетній воді. Версія в туалетній воді вже стартує трошки легшим початком, це рожевий перець, мандарин та бергамот. В центрі композиції відчувається ветивер, ірис, жасмин з трояндою, і це вже дещо прозоріше, але все-таки красива така база з амбри, санталу, ванілі, мускусу, лабдануму. От дає глибині цього аромату глибині цьому аромату. Все-таки оця зберігається чуттєвість, але вона не така напориста, а, знаєте, така м'яка. І це як, наприклад, якщо парфумована вода – це дама в якомусь такому дуже, дуже красивій білизні, то сенсуель в туалетній воді – це е, там, наприклад, дама в чорній спідниці, білий блузон, і просто пуговичка трошки нижче розстібнута, і там красиво виглядає в цей комірець ключиця. І це теж якась така спокусливість, теж якась сексуальність, теж якась пікантність, але вже не така відверта, не така прямолінійна, але вона все рівно читається, відчувається, ну, це все бачиться в рухах, в тому, як жінка дивиться, як вона спілкується. От для мене отака різниця в сприйнятті цих ароматів, але обидва вони неймовірні. Я дуже щаслива, що нарешті зібрала всю цю серію в своїй колекції. Аромати прекрасні, вони будуть ідеально звучати як взимку, ще раз повторюся, як для щоденного використання, але таким дуже помірним дозуванням, так і в якійсь такій святковій атмосфері, наближаються свята, там, Різдво, Новий рік, і оці, знаєте, ми там ходимо в гості, якось не дивлячись на всі обставини в нашому житті, в нашій державі, якось намагаємося підтримувати оце відчуття повноцінності життя, коли зустрічаємося зі своїми близькими, друзями. І цей аромат, він теж буде створювати і підсилювати оцю святкову атмосферу, яку, я сподіваюсь, подарує кожному з нас сьогоднішній рік, сьогоднішній час, сьогоднішня зима. Тому я щиро вам рекомендую спробувати ці аромати в цей святковий період, в цей зимовий період, тому що вони надзвичайно красиво звучать і надзвичайно доречними будуть саме в, в цей час. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, ви можете мені написати, замовити відливант композиції, аби відчути їхню красу, ну і мати якусь власну експертизу стосовно цих композицій. В описі під даним відео я залишу посилання на сайт Шафа та Кремчик, де також роблю розпив ароматів. Ви можете подивитися, які інші аромати бренду Chanel в мене представлені на сайті, і також замовити відливанти і покористуватися їми. Але сьогодні я вам презентую серію Allure і Allure Sensuelle, тому щиро їх рекомендую спробувати і відчути їхню красу. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!